Получається, тут йде не тільки інформація, тут йде, крім інформації, ще енергія жива. Жива вода. В Євангелії кажеться, Христос каже, я дам живу воду. От моя задача бути в Бозі, бути в Христі. Тобто моя увага, я дивлюся на вас, а сам в свідомості я з Богом. Тобто, розумієте, про що зараз говорю? Моя увага, хоча я дивлюся на ваші очі, на вас дивлюся, але я не, при, не у вас. Я зараз з Богом. Я внутрі в свідомості Бога. Я в свідомості думок своїх у присутності Бога. І от наскільки я зараз на вас дивлюся, а сам в свідомості стараюся усвідомлювати Бога через думку. Наскільки в думці я усвідомлюю Бога, наскільки через думку я відчуваю стан тої думки в Бозі. Наскільки, тобто моє бажання добра в мені до вас, добра не мого, добра у Христі. Тобто я хочу, щоб я наповнитись добром до, на, до вас. Тобто якби талант, чим більше я відправ, направляю почуття добра до вас, тим більше я умножаю це добро в своїх почуттях. Мені стає краще через ділення до вас. Благо дари, благо ділись. Добро, з яким я ділюся, добро, яке, ну зауважте таку одну цікаву річ, бажання добра, добро дає усмішку мені. Дає усмішку, яка йде з почуттів радості, з почуттів добра, яке бажаю вам, і почуття є моєю радістю, діленням добром з вами. Я получаю радість. Радість не від ваших очей до мене. Це був егоїзм. Бо як ти дивишся, добре дивишся, в мене добра енергія. Добре дивишся, вже в мене все, в мене настрій спортився, вже пішла емоція з друга, так? О, я вільний від цього, так? Вільний від твоїх поглядів до мене. Бо я в тій хвилині залежу від уваги на Бога. Від уваги, від, е, увага добра у мені через Бога або від Бога через мене до вас, це добро, получає, дає мені радість, дає мені піднесення, дає мені оживлення. Но щоб це було постійно, це велика праця. Це дуже велика праця.
Я зауважила зараз свою помилку. В якому плані? Що я коли починаю практикувати ваші науки, то, що ви говорите, приміняти їх, я очікую того результату, про який ви кажете. Тут дуже велика помилка, бо його не буде.
Не буде.
Тобто це має пройти період, це має пройти напрацювання, це роки, і це виробляється постійність, а не так, що виходить, то, що моє сприйняття, те, що я від вас чую, воно співставляє моя свідомість, що те, що ви кажете, так і має бути. А воно те, що ви кажете, я роблю, а воно так не відбувається, те, що ви кажете, а відбувається те, що є в мене всередині.
Так, неочищене внутрішнє, так, страхи.
Неочищене. І я від цього страждаю, бо я очікую, що тут сказала, Господи помилуй, і все. А воно треба сказати мені десять тисяч разів, Господи помилуй. Тобто це період дати, розумієте?
Щоб, щоб, так, так, так,
І в цьому, і в цьому є також обман лукавого, розумієте, для, для моєї зараз свідомості.
так.
Тобто мені відкрилися карти, і за цього, виходить, я себе якби чую.
Угу.
І, і себе, от, що я від себе очікую цього.
Ти має пам'ятати, що ти проси, а Бог, Богу давати.
От.
Та коли, як Бог буде давати, вже не наше. Він може бути давати тобі зараз хрест, щоб ти зараз повернувся до нього більше глибше. Так як я розповідав, що коли до мене прийшла чи якась емоція, а в цій емоції якась злість підійшла, от, я в тій хвилині я вже знаю, що в мені ця злість, та злоба, ця енергія, мені дискомфортно в ній бути. Знаєте, її ніхто не бачить, і зовсім все нормально. Але я чую, що мені дискомфортно. І я починаю кричати до Бога: Господи, визволи мене від зла в серці, зла в душі, визволи, Господи, визволи, відрікаюся від зла в собі. Може, не виходить, я шукаю іншу, інші слова. Господи, помилуй мене грішно, Господи, помилуй мене. Тобто я маю велике бажання. Це не молитва, як правило, це велике бажання звільнитися від зла внутрішнього. Зла як роздратування це може бути, зла як обіда може бути, зла е, бути неприязнь до людини, зла, який тебе всередині просто колотить. Ця енергія, яка тобі не потрібна, але тобі зле в цій енергетиці, ці страсті диявольські, або мертві ці енергії, яку ти або ти схопив, або піднялося щось твоє, яке десь в глибині в тебе сиділо, спало, і от якась асоціація, чи якась розмова, за тим може була причина страху було, піднявся страх, а тебе страх з дитинства, і воно несвідомо все піднялося в тебе. От, і тебе трусить.
От. Або відчуваю, як веду діалог я своєю гординею, яку е, не осмислюю, може, зразу ще, а в тому, що от як я гарно сьогодні сказав, а яке все, ну, або там ще мене сьогодні, там ще якісь моменти хвалять, не хвалять, вже друге, от, там мені хочеться всіх спасати, що всіх зробити з святими, якісь моменти такі підходять діалоги через моє его всередині. І я якби даю згоду цьому его. Направді я такий же є, я даю згоду, я признаю, як я хоч брехун, знаю, що брешу, а не це я хочу его. Вот. І цей діалог нечистий взяв на крючок. Цей діалог, це він сказав, о, твоє я, святе, бачите, твої я свої святість ніхто не бачить, який ти розумний, і так далі. То все йдеться питання, діалог. Тут йдеться, відрікаюся від его зла, від самолюбства, від самовосхвалення себе. Відрікаюся цього зла в собі, від цього его зла, від тої страсті мертвої.